Христос народився, кавалерочка, всім доброго раночку. Я то встала скоро, Аркадій встав скоро, а Моніка з Віталіком спали би, напевне, до полудні. Але вже всі встали. Так що, кавалерочка, ви знаєте, неділя не неділя, вставайте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, писок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! А ми хіба з Аркадієм пильнуємо, чи королева з Сергієм встали, чи не встали. Встали. Встали, Аркадій каже: бляха, треба їхати вже туди. Моніка має ліпити льоби разом з королевою. Я кажу, та чекай, зараз будемо їх будити. Але кавалерка зайшла в кімнату, кажу: Віталік, вставай. А Моніка каже: куди їдемо? Я кажу, ти що, вже встала? Вона каже, та. Я кажу, ну то все, давайте стріпуйтеся і їдемо на Данилишина. Їдемо на Данилишина? Моніка махає, що та. Їдемо, Віталік, на Данилишина? Ти не хочеш їхати на Данилишина?
Та їдемо, їдемо, зараз їдемо.
Їдемо? Ну, видите, це дуже скоро всі в хаті стріпуть. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня, а ми скоро всі в душ, ікла чистити, песок мити, вбиратися і їхати на Данилишних, бо там будуть льоби. Та й таке, кавалерка. Ну, кавалерочка, щоб ви зрозуміли, з тяжкою бідою ми одягнулися, помилися і вийшли з хати. Моніка сильно не хотіла, бо хотіла сидіти в телефоні. А я їй кажу, а ти на що вчора говорила, що ти будеш ліпити льоби з королеви? На що ти то говорила, Моніка? Так. Знаєте, вона ж так напів спить, телефон я забрала, планшет тато забрав. Купили сметану і шуруємо на Данилишина, та ми вже тут є. Так що будемо їсти льоби, тоді їдемо додому. І Моніку по великому рахунку треба. О, Аркадій нас чекає. В басейн ми планували, але подивимося, як там буде. Підемо в басейн, Моніка? Так, кажу, плани не міняються, кавалерка. Взяла дві сметани, бо ми любимо сметану і любимо дуже вареники. Але я буду їсти в міру ті вареники. На дворі зима настояща, ні, Аркадій?
Ну, холодно капець.
Моніка, ти тут?
Так.
Ти нині кавалерку не стріпувала. Потім стріпаєш? Правильно, молодець. Їдемо. Боже, льобами пахне. Чуєте? Чуєте?
Ви так пізно приїхали, так пізно будете їсти.
Льобами пахне.
Ніяких льобів немає. Які льоби? Ви мали прийти бульбу чистити, цибулю, тісто мішати.
Ні, нам таке вчора не говорили.
Як? Де та помічниця? Помічниця мала все допомагати.
Помічницю привезла, Помічниця в телефоні сиділа і вона мала в одному місці.
Ви мали в 10-й годині бути, пів 12.
Та як Світа дитину.
Чуєш, кажу тобі, що мала в одному місці Говорить.
А, мам.
Я вона не знаю, вона вже потім і пожаліла, що вона сказала, що буде нині льоби ліпити. Телефон забрала.
Ну, ще буду ліпити, бо ще
Що ти так гарно лице виглядає.
Ну, то бо зробила пудру на обличчя, протерла лосьйончик.
Але та каже, блистить.
Ну, то так має бути. Добре, заходьте. Як прийшли пізно, так пізно будете їсти.
Я би й бульби самої з'їла, сметаною та й би гибало.
Ні-ні-ні. Ні, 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 будете зараз ліпити, будемо чекати, все як має бути.
Так? Все, книжка пише. Які?
Свої?
Зараз. Максим, ходи сюди.
Моніка, щастя багато, коли вона з татом, щаслива вся хата. Аркадія донечка, справжня красуня, недавно ще Моніка була манюня. Така вже доросла, розумна дитина, її Галя любить, так само Максима. Зібрали сьогодні усі рідні люди, жартують, сміються і радість повсюди. Сьогодні всі ігри вони переграли, а ще так кумедно сосиску лапали. Хоч як не старались, не всім це вдалося. Віталік замучився, каже, вже досить. Щасливі вони, що тримаються разом, як Моніка з ними, щасливі всі зразу. Галинка з Віталіком їх доповняє. Вони неймовірні, таких не буває.
Подобається тобі пісня?
Каже, скинеш мені, каже, я собі представляю.
Приїхала Моніка, щастя багато, коли вона з татом, щаслива вся хата. Аркадія донечка, справжня красуня, недавно ще Моніка була манюня, така вже доросла, розумна дитина, її Галя любить, так само Максима. Зібрали сьогодні усі рідні люди, жартують, сміються і радість повсюди. Сьогодні всі ігри вони переграли, а ще так кумедно сосиску лапали. Хоч як не старались, не всім це вдалося. Віталік замучився, каже, вже досить. Щасливі вони, що тримаються разом, як Моніка з ними, щасливі всі зразу. Галинка з Віталіком їх доповняє, вони неймовірні, таких не буває.
Класно.
Дуже. Дуже. Дуже гарна
Щасливі вони, що тримаються разом, як Моніка з ними, щасливі всі зразу. Галинка з Віталіком їх доповняє, вони неймовірні, таких не буває.
Максим, вообще класно. Я вчора вечором побачила, а мені написали, ми для Моніки написали пісню, побачили, що ви всі разом, але круто, правда? Тобі сподобалось?
Моніка аж завстидала.
Ну, каже, скинеш мені тобі, я собі буду вставляти.
Правильно, правильно, правильно.
Ти в школу приходиш з колонкою, включаєш музику, йдеш гонорово, як книжка пише. Чого ти нічого не говориш?
Що?
Ну, місця нема.
А, дай.
Я кажу, може, купимо, наклеїмо знову? Ну, каже, ні, не треба.
Йой, нащо то ніхоть? Такий
Та мама так висварила, сказала, все поздирати. Вона один здерла, дерла, ніяк не могла відгризти.
А то нічого.
Але вчора сі вдало.
Ви вчора бачили, який сніг падав, який снігопад був, Моніка?